Рада безпеки ООН зібралась на засідання, аби обговорити використання Росією зброї з Північної Кореї у війні з Україною. Такі дії Росії порушують резолюцію ООН, які забороняють Північній Кореї міжнародну торгівлю зброєю та військовим обладнанням. Резолюцію, які підтримувала у залі Раді безпеки ООН і сама Росія. За деталями засідання слідкувала кореспондентка «Голосу Америки» в ООН Ірина Соломка. Вітаю, Ірина. Можеш розказати детальніше про сьогоднішнє засідання ООН і яка була його головна мета?
Вітаю, Олексію. Так, засідання було дуже важливим, тому що вперше Росію на такому найвищому рівні звинуватили в тому, що вона порушує резолюцію Ради безпеки. Це справді безпрецедентно, тому що Росія – це постійний член цього органу. І якраз її завдання і мета її перебування на цій посаді – це дотримуватися норм і захищати ті норми, які встановлює все ж таки Рада безпеки своїми резолюціями. Натомість Росія не просто там купує дрони в Ірану, так, вона і купує балістичні ракети в Північної Кореї. А, і, по-перше, це є незаконним, а по-друге, сама Північна Корея не має права розвивати ці програми з балістичними ракетами. А, і про це, зокрема, говорила і Японія, і Україна, і Сполучені Штати, і Південна Корея, яка була, яка була долучена, звичайно, до цього засідання. Але таки, напевно, головним ньюзмейкером все ж таки був заступник постійного представника Сполучених Штатів при ООН Роберт Вуд. І він якраз нагадав всім, що ще у серпні минулого року США з іншими країнами попереджали, що Північна Корея та Росія ведуть ці перемовини. І от сьогодні вони знову вийшли з заявою про те, що Росія не просто купила ці балістичні ракети, а й вже використала їх проти цивільного населення.
Russian forces have now used
Російські війська вже кілька разів використовували балістичні ракети К Н Д Р в Україні. Ми очікуємо, що Росія використає додаткові ракети, щоб знищити більше інфраструктури України та вбити українських цивільних.
We expect Russia to use additional to destroy more of Ukraine's critical infrastructure and kill Ukrainian civilians.
Дотримання статуту ООН та вирішення жахливої ситуації, яка триває вже майже два роки в Україні, також вимагає і реакції на порушення Ради безпеки.
Fulfilling the Charter and addressing the terrible situation that has now been ongoing for almost two years in also requires addressing the Russian Federation Council violation.
Ми закликаємо всі держави-члени чітко дати зрозуміти, що дії Російської Федерації є неприйнятними, особливо як постійного члена цієї ради.
We urge all member states to make clear the Russian Federation.
Ірино, а які докази все ж таки наводилися? Чи була обговорена якась більш детальна інформація про використання Росією північно-корейських ракет?
Так, Олексій, ти знаєш, були очікування, що буде більш детальна інформація, зокрема від представників секретаріату ООН, тому що, нагадаю, брифінг починається з того, що представники секретаріату, вони надають таку об'єктивну інформацію про те, що відбувається. Наразі цього не відбулося. Виступала заступниця генсекретаря Антоніо Гутерреша Розмарі Де Карло. Вона більше зосередилася на безпековій та гуманітарній ситуації і взагалі не торкалася теми щодо поставок, відповідно, північно-корейського озброєння. А в той же час так само і представник Сполучених Штатів, він мав більше такі політичні заяви і якраз не, не повідомив нічого такого більш детального щодо цього. Проте український представник Сергій Кислиця якраз надав ті докази, які були озвучені Харківською обласною прокуратурою. Він озвучив вже їх тут в Раді безпеки. Він, зокрема, сказав, що той «Іскандер», який потрапив в Харків, він був нетиповий, тобто це якраз і дало підстави думати, що це є північно-корейський ракета, тому що вона трішки більше по розміру, там немає, наприклад, захисту від РЕПу, що зазвичай є в російських «Іскандерах», а також там є дивне маркування. Він також сказав, що слідство триває і, звичайно, Україна повідомить країни та ООН щодо того, які буде, яким будуть його висновки. Олексію.
Ірино, а якими можуть бути реалістичні наслідки цього засідання?
Так, ти знаєш, Сергій Кислиця, з яким мені вдалося поспілкуватися, він сказав, що насправді секретаріат ООН вже розіслав листи до країн, які долучені до цього процесу, і вони мають отримати, вони мають надіслати письмові відповіді. Після цього це розгляне відповідно профільний комітет Ради безпеки, і після цього можна очікувати, що це питання буде винесено знову до Ради безпеки. Олексію?
Дякую дуже, Ірино. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка «Голосу Америки» в ООН Ірина Соломка. На цьому ми будемо прощатися. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.